Вітаю всіх на своєму каналі. Знову про свій рейковий дровокол. От уже майже доробив його. Залишились деякі невеличкі проблеми. Вирішив зняти таке відео вам. Більше не буду мучити вас цими рейковими дровоколами. Обійшовся він мені п'ятнадцять тисяч гривнів. Це підшипники, маховики, саме основна рейка шість тисяч гривень стоїла, колеса, ну і так метал деякий. Запускається він від двохсот двадцяти, мотор, мотор три кіловати, триста вісімдесят, запускається через конденсатор. Конденсатор невеликий, з телевізора сто вісімдесят мікрофарад, але запускається. Основну роботу все рівно роблять маховики по інерції. Двигун тільки для того, щоб запустити його. Ось така каретка на пружині, яка відкидає назад її. Знизу стоять підшипники. І тут ще два шість підшипників, триста перших закритих. На самому валі вал шестерні стоять двісті сім корпусні підшипники. А тут ручка, де прижимний ролик. Тут стоїть широкий підшипник із задньої ступиці ВАЗ двадцять один нуль вісім.
Колеса Жигулівські, Вазовські, два маховики, Зіловські. Тут така, такий захист зробив, щоб руку не вперти. І для рейки, тому що тут ще ця кришка лежить, тому що рейку відкидає, може вдарити. Все, всім дякую за перегляд.